Таке питання: що гірше, якщо ви плануєте дітей, чоловіки мається на увазі, що гірше для вас, переохолодження чи перегрів? Звичайно ж, перегрів набагато гірший. Яєчка в чоловіка вивішені в таке доступне місце з такою метою, щоб температура була нижча температури тіла. Така іронія природи, що весь генофонд, це найважливіше чоловіка, вивішене в не сховане так за кісткою, а вивішене в таке доступне місце і може бути ушкоджене, але це необхідно для того, дійсно, щоб температура була нижча за температуру тіла. Це потрібно для нормального дозрівання сперматозоїдів. І тому перегрів під час того, як ви з партнеркою плануєте вагітність, він набагато гірший, ніж навіть переохолодження. Тому відвідування саун, бань, тримання ноутбуку на колінах, чи гарячі ванни, чи, можливо, підігрів сидінь – це все необхідно виключити, якщо ви плануєте дітей. А особливо, якщо у вас протягом якогось часу не відбувається вагітності бажаної.